Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу розглянути партію, яка вважається однією з класичних на тему цугцвангу. Тобто ми дивились цугцванг у ендшпілі, і там доволі типові теж є приклади, але тим не менш іноді цугцванг буває і в міттельшпілі, тобто всередині гри. І давайте на прикладі цієї партії Земіш Німцовіч подивимось, як це може бути. Отож, Арон Німцовіч доволі відомий гравець свого часу, він написав книгу «Моя система», яку я теж вам раджу почитати. А в цьому відео якраз таки подивимось, як в реальному житті грав Німцовіч. Отож, Земіш Німцовіч, і е, перед нами після де чотири конь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три і бе шість виникла доволі типова позиція, і це новий індійський захист. Отож, далі було же три, ну і в цій позиції часто слон а шість грають чорні у сучасному світі, але тим не менш тоді теорія була трохи іншою. І слон бе сім зіграв Німцовіч, це теж, звісно, що гарний і хороший хід, так теж грають в наш час. Отож, далі давайте доволі швидко подивимось початкові ходи. Тут поки що нічого цікавого не відбувалося, і чорні, і білі розвивають свої фігури, захоплюють центр. Позиція була приблизно рівна, поки що немає навіть що сказати, просто підсилюють позицію і ті, і інші. Але тим не менш, згодом побачимо, що білі дуже якось вже пасивно і безідейно розігрували цю позицію, тобто позиція так, вона рівна, але тим не менш все ж таки треба білим якийсь план придумати, а вони просто робили, як я люблю казати, ходи раді ходів, і оці, оці самі ходи раді ходів, вони дуже часто приводять до того, що ви свою позицію погіршуєте. Отож, аш три, ферзь де сім, король аш два, тобто, в принципі, ідея можлива, але не зовсім зрозуміло, навіщо це потрібно білим. Тобто це невідомо, чи підсилення, чи просто втрата часу, скоріш за все, саме друге. І чорні користуються цим і самі грають доволі активно. Кінь аш п'ять, нападають на слона, хочуть його поміняти, слон уходить і еф п'ять. Тобто це друга ідея ходу кінь аш п'ять, відкрити пішака по лінії F, ну і далі десь еф чотири, звісно, що теж чорні в варіантах готові зіграти. Можливо, не прямо зараз, але тим не менш в майбутньому хід еф чотири, звісно, що ми теж плануємо зробити за чорних. Ну що ж, білі зіграли ферзь де один і бе чотири, ще один активний хід від чорних, і вже доводиться грати білим дуже коряво, я б сказав. Кінь бе один, звісно, що такі ходи від гарного життя ніхто не робить. А далі слон бе п'ять, тура же один, уходячи від зв'язки, слон де шість, і отут був, я вважаю, що ключовий момент у всій партії. Тобто, в принципі, в цій позиції так, є невелика позиційна перевага на боці чорних, ну, перш за все, за счет того, що у білих доволі погано стоять фігури, особливо кінь на бе один, звісно, що не прикрашає цю позицію, але можна було тут, як сказав би так, терпіти. Тобто просто спокійно, акуратно грати, без якихось різких рухів. Ну, наприклад, слон еф три, напали на коня, Далі кінь уходить. І, наприклад, слон еф чотири. В принципі, білі хочуть помінятись. А чорні теж не проти мінятись. Наприклад, кінь е чотири, слон де шість, ферзь де шість, ну і король же два. Тобто просто білі обережно грають, захищають всі свої слабкі місця, наприклад, пішак на еф два десь підвисав. Ну і далі так, у чорних, звісно, що є там десь план підсилювати позицію, причому це можна робити різним чином, наприклад, а п'ять, ну і десь в майбутньому а чотири, потім а три, наприклад, так, здвинути пішака, там десь тура це вісім є хід, але все це доволі повільно і, в принципі, в білих тут, звісно, що немає ніякого цугцвангу, так, позиція приємніша у чорних, але, в принципі, можна грати, нічого дуже поганого білі ще не зробили, оцінка, ви бачите, мінус нуль сім, ну і тут доволі багато ходів нормальних є у білих, тобто вони ще можуть чогось вибирати. А от в партії білі знайшли цікаву тактику, але, як іноді буває, тактика ця обернулася для білих якраз таки дуже погано. Тобто білі виграли матеріал, але тим не менш їх позиція стала повністю безнадійною. Отож, вони зіграли е чотири. Ну, в чому була ідея цього ходу? Це не просто підставка пішака. Ідея в тому, що після еф е білі з'їдають коня на полі аш п'ять. Ну і здавалося, здається, що все у білих дуже добре, у них зайвий кінь за пішака, ну, тура еф два у, у чорних є хід, так, і, в принципі, кінь буде за два пішаки, але тим не менш кінь все ж таки фігура доволі сильна, і здається, що у білих тут перевага. Але насправді в чому проблема позиції білих, що у них вже навіть в цій позиції майже цугцванг. Ну, давайте ще пару ходів зробимо і подивимось, чому це так. Отож, ферзь же п'ять. Далі чорні грають тура еф вісім, підсилюють свою позицію, король аш один, виходячи з під зв'язки, і тура з еф вісім на еф п'ять. Нападаємо на ферзя, ферзі три грати треба, і слон де три. Ще більше підсилюємо цю позицію. А далі тура це на поле е один і аш шість. І отут виникла доволі а, цікава і унікальна, я б сказав, позиція. Тобто у білих а, є дуже а, багато фігур, ми бачимо ферзь, дві тури, два слона і кінь, але тим не менш у них майже повний цугцванг, і в цій позиції білі здались, оцінка, ви бачите самі, мінус п'ять. Отож, давайте цю позицію проаналізуємо більш детально і все ж таки з'ясуємо, чому вона настільки погана для білих і чому тут білі здались і, в принципі, в чому їх проблеми в даній ситуації. Отож, давайте дивитись, в принципі, чи є якісь хоча б більш-менш логічні ходи за білих. Ну, починаємо з ферзя, з найсильнішої фігури. Ферзь нікуди піти не може, всі ходи ферзя під бой. Ферзя відмітаємо. Тура на еф один. Це теж поганий хід, тому що це підбой. Тура з поля е один може піти, але у цього ходу теж є проблема. Тоді чорні грають тура е два і білі втрачають ферзя. Тобто це теж буде погано. А, слон, звісно, що теж нікуди не ходить. А, один слон з поля же два, слон з поля D два піти начебто може, але тоді втрачається кінь на полі B один. Це теж буде погано, ну і кінь теж ходити нікуди не може, все це буде під пішака. Ну і залишається тільки пішаками ходити білим, це, звісно, що доволі сумно, але тим не менш, давайте це теж подивимось. Ну і одна з головних ідей чорних, яка буде на багато ходів пішаками у білих, це тура еф три. Наприклад, джі чотири, тоді граємо тура еф три. Ну ідея в тому, що якщо з'їсти туру слоном, то буде тура аш два мат. Але тим не менш, навіть якщо білі зіграють інакше, наприклад, вони зіграють пішаком на поле а три, ну тут можна по-різному зіграти і з'їсти на а три, і пішаком на а п'ять піти, але мені подобається та ж сама ідея тура з еф п'ять на еф три. Білі з'їдають, тепер ніякого мату в нас вже немає, але ми з'їдаємо іншою турою на еф три, і виявляється, що ферзь залишився без ходів, тобто дуже важливо, що ми аш шість зіграли раніше, і тепер ферзь жі п'ять ходу немає, чорні перемагають, виграючи ферзя. Ну і також, в принципі, що можна ще подивитись, наприклад, хід аш чотири ще я подивився, тут, ну, в принципі, майже всі ходи, які є у білих, ми подивились, і тут знову ж таки та ж сама ідея, це тура еф три. Тура еф три, і знову ж таки тут чорні як мінімум виграють ферзя а, за туру. І за, точніше, ферзя за дві тури, але ще й слон. Крім того, у нас буде, тобто тут великий, а, велика перевага по матеріалу буде у чорних. Ну що ж, дуже цікава партія. В принципі, дуже рідко таке буває, коли у чорних настільки повна домінація, це при тому, що у білих зайвий кінь і, в принципі, дуже багато фігур, здається, ну як так, що немає жодного нормального ходу, але так, дійсно, нормальних ходів у білих немає, у них майже повний цугцванг, і крім того, ще й конкретна є погроза у чорних, це зіграти тура на еф три на майже всі ходи нормальні за білих, і там білі втрачають ферзя, після чого програють партію. Ну що ж, така дуже цікава і типова партія для цугцвангу. Так, звісно, що цугцванг частіше за все трапляється саме в ендшпілі, коли вже фігур майже не лишилось, але тим не менш всередині партії теж це має місце. Ну що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі.